Хорошо.
Так, розпочнемо з вами урок української мови. Чи все ви взяли на урок?
Да.
Голова, щоб ви думати, є?
Да.
Очі, щоб бачити, є?
Є?
Да.
А вуха, щоби чути?
Вуха є?
Да.
А руки, щоб працювати?
Два руки.
Да.
Так, руки у Кирила точно бачу, у Дениса щось рук не бачу. <laughs> Руки, щоб працювати, є, і серце, щоб відчувати. Серце у вас є?
Є.
<laughs> Кирил, серце є?
Ой, где серце? Показуй серце.
Серце, щоб відчувати. Тому давайте зразу перейдемо до роботи. В зошитах запишемо сьогоднішнє число 9 травня. Від попередньої роботи відступаємо один робочий рядочок, на другому записуємо число 9 травня.
Я все я записав.
Так, і прописуємо з вами два рядочки. Перший рядочок з літерою Х, другий рядочок з літерою Щ. Будьте уважні, пишіть охайно, каліграфічно, не розтягуйте по всій довжині рядочка, щільненько. І прописуємо каліграфічно літери.
Пиши.
Вони нам знадобляться, коли ми будемо з вами ще писати питальні речення. Так, пригадаємо з вами, як називаються питальні речення. Питальні речення – це речення, у якому про щось запитується. Який же ж розділовий знак ставимо в кінці питального речення?
Крапку.
Питальне речення, Кирюша, в кінці.
На питання.
О, Кирил, в кінці питального речення що ми ставимо?
Скажи. Ничего говори.
Знак питання, бо це питальне речення, запитується про когось або про щось запитується. І ми ставимо в кінці знак питання. Так, давайте ж з вами розглянемо малюночки і скажемо. Подивіться уважно, Кирил, дай відповідь на таке питання. Де знаходиться сім'я? Де вони зараз, Кирил?
Де? Дивись, ну, ти куди ти смотриш? Сюди дивись, де сім'я знаходиться? Я сім'я.
Де сім'я? На кухні. Вся сім'я, вся родина зібралася на кухні. Так, Денис, дай відповідь на питальне речення, що робить бабуся?
Бабуся ріже салат.
Так, огірки ріже, так. Кірюша, подивись уважно і скажи, а що робить дідусь? Дай відповідь на запитання, що робить дідусь?
Кирил, дивись, дідусь, що робить? Що робить? Та громче скажи, тебя не слышат. Кирилл, що робить дідусь?
Тільки повністю. Дідусь
Ну, кажи, дідусь,
Нет. Не буду наказать.
дідусь ріже. Кажи,
Это разговор.
скажи,
Хліб.
дідусь.
хліб. Дідусь ріже хліб. Повністю речення треба, повну відповідь, а то не зрозуміло. Хліб, що хліб? Так, зверніть увагу, що ми даємо повну розгорнуту відповідь на питальне речення. Денис, що робить тато?
Тато чистить рибу.
Так, правильно. А чим тато чистить рибу?
Ножиком.
Повністю речення.
Тато чистить
Рибу ножем.
рибу ножиком.
Так, Кірюша, подивися, знайди на малюночку маму і скажи, що робить мама.
Що робить мама? Громче говори.
Тільки повністю. І зверни увагу, де вона смажить, на чому.
Мама зая.
Ого.
Мама смажить рибу на, ну, можна сказати, на сковорідці або можна ще сказати, на пательні. Так, мама смажить рибу. А, Денис, що робить дівчинка? Тільки повністю.
Дівчинка чистить картоплю ножем.
Ну, мабуть, це овочерізка.
Бо ножем небезпечно чистити картоплю. Так, добре, Кірюша, знайди, будь ласка, хлопчика. Чим же ж зайнят хлопчик? Що робить хлопчик?
Нет.
Ну тут навіть у мене питання, що робить хлопчик?
Засовує в блендер капусту. А, хлопчик дістає
Деня, Кирил.
Давай, Кирил.
Ні.
Ну дивись, що хлопчик робить?
Ні, не буду дивитися.
Давай, що хлопчик робить?
Эй, ти! Ну-ка, давай.
Мені подобається, що ти навіть відповідаєш українською мовою. Це чудово.
Що хлопчик робить?
Бубу.
О, папа, хлопчик що? Де тут хлопчик? От що? Що це? Капуста громче.
Капуста.
Що він робить?
Капуста.
Що робить? Хлопчик?
Мені кажеться, хлопчик дістає капусту з пакета.
Хлопчик достає капусту. Блін. Хлопчик дістає капусту.
Достає капусту.
Да, говори.
Хлопчик дістає капусту. Так, мабуть. А що цей хлопчик буде робити з цією капустою? Для чого йому капуста? Можливо. Кирюша, як ти думаєш, що він буде робити з капустою?
Що буде?
Для чого йому капуста?
Громче.
Головне набрати повітря.
Що? Громче скажи. Говори громче, пожалуйста. Буде робити що? Борщ.
Або на борщик, або навіть на салатик бабусі, бо бабуся там уже огірки ріжить. Так, добре. Тепер давайте взагалі підсумуємо, що ж вони готують. Деня, що вони готують?
Їжу.
<laughs> Просто капітан очевидність. Дякую тобі, вони їжу готують. Ну, наприклад, якщо дівчинка чистить картоплю, а хлопчик дістає капусту.
Борщ.
Можуть борщ, так. Якщо бабуся нарізає огірки, а поруч із огірком лежить помідорчик червоний, то що бабуся буде робити?
Різати. А салат.
Салат, так. Ну і ще смажена рибка у них буде. Так, добре. А тепер, Кірюша, назви мені посуд, який є на цій кухні. Який посуд ти бачиш у цієї сім'ї на кухні?
Коля.
Олівка, духовка.
Миска.
Що? Кастрюля.
Кастрюля.
Так, кастрюля, миска, пательна, або, можна сказати, сковорідка. Так, за допомогою, Денис, скажи, за допомогою сковорідки, що ми робимо?
Жаримо.
А українською мовою?
Смажимо.
Дякую. За допомогою сковорідки ми смажимо. А кастрюля?
Варити.
Так, а миска? Ну, що там можна щось перемішувати? Для салатів, так, добре.
Или салат.
Тоді давайте з вами перейдемо до...
Или для
Якщо хочете, можемо з вами порухатися з маршмеллоу. Кирюша, давай трошки порухаєшся.
Вот что-то в
Ручками, плечиками. Плечиками, ручками пішли. Плечики, ручки і навхрест. Однією ручкою, другою ручкою вверх, вниз, трошки рухаємося, щоб не засиджуватись на одному місці. М'язи мають розтягуватися, розслаблятися. І плечиками, ручками навхрест. Все, закрутилися маршмелки. Так, добре. Переходимо з вами до роботи. Так, а тепер дайте відповідь. Перед нами є питальне речення. Денис, прочитай це питальне речення.
Х. То. То.
О, Хо, Ро, Н, Ня, Ня,
Є.
Е, Лі, С.
Так, що це за питання? Хто?
Хто,
Це
лі, С.
Що хто ліс? Хто охороняє ліс? Так, питальне речення, але скажіть, Денис, хто охороняє ліс?
Ведмідь. Ведмідь.
Хто?
Ведмідь.
<laughs> Що це? Людина. Як називається людина, яка охороняє ліс?
Лісник.
Лісник, правильно. Запишіть, будь ласка, це питальне речення. Хто охороняє ліс? Ми з вами вчимося правильно складати питання до малюнків. Хто охороняє ліс? Перед нами якраз намальований лісник. І можемо до нього поставити питання, хто охороняє ліс? Запишіть це речення питальне.
Лісник. У меня все.
А знак оклику, не знак питання. Великою буквою.
Так.
Так.
Хто охороняє ліс? Ліс охороняє лісник. Це буде правильна повна відповідь на це питання. Кирюша, прочитай, будь ласка, наступне питання.
Читай. Читай. Що за буква? Кирил.
А?
Х дальше.
У, М, Н, Т, Т, Н.
Є.
Є.
В.
О. Ну, питання.
Питання. Хто мандрує?
Молодець, знак питання помітив. Так, яке у нас питання? Хто мандрує світом? Кірюша, дай повну відповідь на це запитання. Хто мандрує світом? Світом мандрує.
Надо.
Давай, Кірюша.
Світом мандрує хто? А як це по-українськи? Мандрує? Путешественник.
Мандрівник.
А, мандрівник. Кажи, світом
Це там.
мандрує мандрівник.
Ні.
Мандрівник.
Мандрівник. Так, запишіть, будь ласка, це питальне речення. Не забувайте, починаємо речення писати з великої букви. В кінці ставимо знак питання, бо це у нас питальне речення. Хто мандрує світом? Повна буде відповідь: світом мандрує мандрівник.
А мене записано.
А ну ще раз, Деня, дай повну відповідь на запитання, хто мандрує світом?
Мандрує
Світом.
світом мандрівник.
Світом мандрує мандрівник. Так. Не забув в кінці поставити знак питання?
Ні.
Так, записали. Наступне речення. Денис, прочитай речення питальне.
Х. То. П. Ра. Ю. Є. На. Т. Ра. К. То. Рі.
Так, що це за питання? Хто? Читай ще раз. Хто?
То. П. Ро. Ю. Є.
Хто працює?
На. П. Ра. К. То. Рі.
Хто працює на
На. П. П. Ра. К. То. Рі.
На чому?
Ра.
Ще раз прочитай це слово. Ми вже маємо саме з вами розуміти, про що ми читаємо.
П.
Хто працює на
Т. Ра. К. То. Рі.
Ну, хто працює на тракторі? Боже мой, на тракторі. Хто працює на тракторі?
Тракторист.
Повністю відповідь. На тракторі.
Працюють трактористи.
На тракторі сказала я, ти не казав. Кажи тепер ти.
На тракторі працюють трактористи.
Так, на тракторі працює тракторист. Записуємо це питальне речення. З великої букви. Хто працює на тракторі?
Тракторист.
На тракторі працює тракторист. Записуємо це речення з великої букви. Хто працює на тракторі? Давай, Кирюша, з великої букви записуємо питальне речення до цього малюночка. Хто працює на тракторі? Останнє питальне речення. Кирюша, прочитай його.
Читай.
Спасибо.
Читай.
Нет.
Давай, останнє коротеньке речення, там тільки три слова.
Стой.
Все. И все.
Раз. Три.
Ну, Кирюша, останнє, будь ласка, прочитай. Денис уже своє прочитав, тепер твоя черга.
Два, три. Три. Там.
Давай разом читати.
Читай.
Починаємо. Х.
Х, М,
Б. Е.
Ну, так, уже.
Хто веде?
Т, Т, Т.
Хто веде поїзд?
Т, Д, Ой.
Хто веде поїзд, Кирил?
Машиніст. Машиніст.
Давай повністю відповідь дай на запитальне речення. Поїзд веде
Ой. Машиніст. Кирил. Поїзд веде. Скажи.
Д, Н.
Машиніст.
машиніст. Так, поїзд веде машиніст. Запишіть останнє питальне речення. Хто веде поїзд? Правильна повна відповідь – поїзд веде машиніст. Так, і тепер переходимо до домашнього завдання з української мови. Вправа 15, сторінка 136.
Ага.
Внизу якраз номер сторінки вказаний. Сторінка 136, вправа 15. Вам треба прочитати речення, а потім до цього речення прочитати питання. Он там три питання.
Речення «Сьогодні в класі чергує Сергійко». Які питання можемо поставити до цього речення? Хто сьогодні чергує? Сьогодні чергує Сергійко. Яке ще питання може поставити? Де сьогодні чергує Сергійко? Сергійко сьогодні чергує в класі. Коли Сергійко чергує? Сьогодні чергує Сергійко. Тому ваше домашнє завдання саме переписати ці три питальних речення, прочитати основне речення розповідне і записати в зошит три питальних речення до цього розповідного речення. Зрозуміло домашнє завдання?
Да.
Зрозуміло.
Ілюша почув домашнє завдання?
Да.